Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Перший з початку повномасштабної війни в Україні і перший в статусі багатодітної мами загалом. Щойно повернувшись з Олімпіади в Парижі, Джамала анонсувала український тур.
За ці більше ніж два роки я побувала майже усюди. Нарешті я можу обійняти піснями всіх своїх слухачів вдома. Я дуже скучила за вами. І це перший концертний тур за тривалий час, ще й у новому статусі багатодітної мами. Ви для мене найкращі слухачі у світі, найінтелігентніші, вдумливі, добрі та щирі.
Звучатимуть, авжеж і старі хіти, і нові, вже створені в очікуванні третього синочка.
Разом кожну мить, там, де ти є життя, любов.
За час повномасштабної війни Джамала багато гастролювала світом, збирала кошти на потреби зе ес у, розповідала іноземцям про війну. Однак саме Україною співачка їздила з концертами ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вирішила виправити цієї осені. Розпочне свій тур співачка в Києві першого вересня. Далі поїде в Івано-Франківськ, Ужгород, Тернопіль та інші міста заходу України. Свою концертну мандрівку ненькою Джамала назвала «Свої». Андрій Садовий одружився, до того ж на своїй дружині. Цією новиною міський голова Львова поділився у своєму Фейсбук.
Це козацька церква в Каневі. Ми з Катериною Кіт знову одружилися. Немає часу нічого пояснювати. Попереду кілька днів найкоротшої та найочікуванішої відпустки. Дякуємо.
Андрій Іванович вирішив не розкривати інтригу, де молодята відпочиватимуть у свій вже другий медовий місяць. Та й причину, що спонукала знову поновити обітниці зі своєю ж дружиною, поки не називає. Нагадаємо, вперше мистецтвознавиця Катерина Кіт та Андрій Садовий стали подружжям ще в дві тисячі першому. Разом вони виховують аж п'ятеро синів. Неможливе можливе. Laud виграв суд над своїм колишнім продюсером Ігорем Тарнопольським. Співак вважає свій кейс винятковим для українського шоу-бізу.
В перші години я взагалі не розумів, що це насправді відбулося. Зазвичай такі судові процеси тривають роками і завершуються не на користь артиста. Ми бачимо це по іншим колегам. Бажаю в першу чергу колегам бути обережними до договорів і дізнаватись більше про людину, якій ти довіряєш важливу частину свого життя, та ставитися до контрактів як до укладення шлюбу.
Нагадаємо, чорна кішка між продюсером та підопічним пробігла після повномасштабного вторгнення. За словами Лауда, виїхавши за кордон, Тарнопольський тривалий час не займався його творчими справами. Крім того, на чисельні прохання виплачувати роялті Ігор відмовляв і навіть заборонив випускати нові релізи, щоправда, в усній формі. Зваживши все це, Laud минулого року подав до суду на продюсера і виграв. Тарнопольський подав апеляцію, але і апеляційний суд став на бік артиста. Єдине, що лишилося за продюсером, це ютуб-сторінка. Laud вже відсвяткував перемогу над Тарнопольським новим релізом «Маяк» в колаборації з ювелірним брендом. А ще анонсував тур Україною в підтримку свого нового альбому «Пробудження». Запоріжжя, Дніпро, Рівне, Одеса та інші зустрічайте вільного від продюсера артиста вже незабаром. Зак Ефрон потрапив в лікарню, але невідомо чому. Кілька днів тому зірку Голлівуду госпіталізували, витягли бідолагу непритомного з басейну на віллі на Ібіці. Що сталося з актором – таємниця. Агент актора назвав це незначний інцидент з купанням. Зак вже виписався, навіть показав у мережі, як тренується з гантелями, але не пояснює, чому його такого спортивного довелося діставати з басейну. В останній інстасторіс просто написав «Щасливий і здоровий. Дякую за побажання». Вигнанців принца Гаррі та Меган Маркл не покликали на родинний відпочинок. У королівській родині є добра традиція – зустрічатися наприкінці літа в Шотландії, замку Балморалі. Цей рік не став виключенням. В Балморалі зберуться король Чарльз, принц Уільям, можливо, принцеса Анна з родинами. Не буде там лише Гаррі та Меган. Кажуть, що їх не запросили через погіршення стосунків. Подейкують, що між Гаррі та його батьком все настільки погано, що останній навіть не відповідає на дзвінки та листи від молодшого сина. Але, можливо, молодшому і не до відпочинку. Гаррі з Меган порушили тривалу мовчанку, дали нове інтерв'ю і анонсували новий проєкт. Він буде присвячений кібербезпеці. Як батьків двох маленьких дітей, їх дуже турбує питання впливу соцмереж. У рамках нової ініціативи вони, власне, і боротимуться з кіберзлочинцями, які нерідко навіть доводять дітей до самогубства.
Наші діти ще маленькі, і все, що ти як батько і мати хочеш, це захищати їх.
Five. I mean, they're amazing. But all you want to do as parents is protect them.
І оскільки ми бачимо, що відбувається в онлайн-просторі, ми знаємо, що там ще багато роботи, і ми просто щасливі, що можемо бути частиною змін на краще.
And so as we can see what's happening in the online space, we know that there's a lot of work to be done there, and we're just happy to be able to be a part of.
Також Меган та Гаррі обіцяють підтримувати батьків, з якими сталося найгірше і які не змогли врятувати дітей від впливу.